Вітаю, друзі! З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Став тут в закутку. Дивлюся, що на канал додаються нові глядачі, тому інформую вас. Це канал про вирощування полуниці, про вирощування ожини, також реалізацію саджанців. Немало часу приділяю цій темі. Також паралельно є тема на каналі – це обрізка та формування плодових дерев, підщепа, обробітки, підкормки, підживлення. Сьогоднішнє відео хочу також підняти тему відправок, вони вже почалися. Як пару днів відправляю замовлення, де були у нас поодинокі замовлення, там, наприклад, два сорту або один сорт взагалі, там, наприклад, десять кущів купчихи. От вони вже готові і відсилаємо. Посилки поїдуть в Сумську область та в Кіровоградську. Тож, хто замовляв, з замовниками я вже зв'язувався, очікуйте. Інші сорти інформую, в кого є реми, в кого є більше п'яти сортів. Все росте, не хвилюйтеся, незабаром також почну відправку. В чому особливість ремів? Так як вони дають мало вусів, особливо такі сорти, як Крапа десять, там Мальга, Морана, то відповідно ми беремо, як, як постачальник розсади вам, ми беремо з них не один-два вуса, а два-три вуса. Ну і щоб їх не обрізати, потрібно трішечки більше часу для їх вкорінення. Тому ось така затримка виникає по відправкам розсади, в кого п'ять і більше сортів. Ось дивіться, наприклад, перший вус уже готовий в стакані, а другий підсаджений там тиждень тому. Тому він ще не доріс. І щоб не псувати другий вус, ми трішечки чекаємо і потім вже одним замовленням все відсилаємо. В даному випадку буду відсилати сорт купчиха, ось такі саджанці, бачите, красивий зелений лист, і попросили люди витягнути їх із стаканів для зменшення вартості доставки. Ось так я це обережно роблю і трішечки землю обтрушую, але не всю, залишаю приблизно ось так, і тоді вони більш компактно вміщаються. Бачите, земля волога тут, корінець ось такий. От, і деякі замовники бажають, щоб лишалось в стаканах. Тут уже справа особиста. Хочете — витягну, не хочете — відправлю в стакані. Ось такий корінець. Бачите, я корінь не мию його, не оголяю, а ось в такому вигляді ставлю до п'яти штук в пакет, зав'язую кореневу систему усіх, а листя лишаю на горі. Тобто це виглядає ось так, тільки п'ять саджанців. Ось така розсада. Це ось замовниця сказала, що хоче, щоб лишалися в стаканах. Добре, хай лишаються. Ось такий корінь.
В даному випадку сорт купчиха, гарні, красиві саджанці. Де-не-де листячко може підгорати на краях, це нічого страшного, не звертайте уваги, тому що вдень сонце так палить, що дуже, дуже-дуже розсаді не солодко доводиться. Ну, щовечора доводиться її поливати, бачите, волога, щоб ріс корінь і кущ не пересихав. Ну що, на цьому все. Продовжую відправки. Хто ще бажає замовити, можете писати. Контакти є в шапці каналу, профілю. Всім дякую за увагу. Поругайте собаку цю сусідську. Заважає і вдень, і вночі, неможливо. От, гаряча пора, відпочивати ніколи. Продовжуємо, очікуйте свої замовлення. Всім миру, добра, перемоги, до побачення на зв'язку. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!